Футбольний кілометр цього разу через негоду закінчився на перших метрах. Ми відкинули кіло і отримали футбольний метр. В ролі метра сьогодні Володимир Воронюк, один з кращих футболістів в історії Чернівецької Буковини. Тож презентуємо нову рубрику «Великі люди у маленькому Парижі».
Маленький Париж всегда рад всем гостям, но когда именно в этот ресторан приходят такие великие спортсмены, как Володя Воронюк и известные спортсмены, мы вдвойне всегда рады их встречать.
Скажіть, будь ласка, як ви потрапили в футбол? Чи були у вас якісь інші альтернативи?
Мабуть, ніяких альтернатив не було взагалі. Тому що п'ятдесят дев'ятий рік я не проходжу в Одеський будівельний інститут. Трагедія вдома. І е, був мій земляк, вчився в Чернівцях, в залізничному технікуму. Там хтось не пройшов, і шістнадцятого вересня мої батьки отримують телеграму від нього, що можемо зарахувати Володимира Воронюка в залізничний технікум на факультет будівництва. Була швидко на, налагоджена машина «Газон». Ми в Казатін їдемо з Чуднова. Я на кузові, тато всередині, і мене сідає він на цей поїзд, і я виходжу сімнадцятого вересня в сім сорок на Чернівецькому вокзалі. Я йду вчитися, мене зараховують, а вечором ми виходимо. Куди ми виходимо? На площадку спортивну. І почали бігати, почав там бігати з своїми однокурсниками. Потім підходить тренер «Локомотива», каже, я тебе прошу, мені треба, щоб ти зіграв на область, я хочу тебе заявити. Я граю за «Локомотив». Потім пулька, обласна, фінал. Команди починали фуль, фінальну пульку з естафет. Кожна команда бігла це на випадок, що зіграли нуль нуль, як пробігли естафети, значить, який результат. От. І до мене підходить після цієї пульки, підходить тренер «Спартака». «Спартак» був тренер, Песіс був такий. Приходить до мене Михайло Маркович Песь, каже, прийди на тренування в зал на Франко, в Манеж. Такий знаменитий наш, там всі зірки авангарду Черновіцького. п'ятдесят дев'ятий рік, вже кінець. Амбіндер, Семенов Валерій Борисович. І тоді тебе дуже багато ці всі хороші футболісти, все. шістдесятий рік іде переорганізація футбольних турнірів Радянського Союзу. І Чернівцям, команді «Авангард», ну от, яка не вигравала перші місця, вона була третьою, четвертою, от, дають клас Б. Але згідно статуту, ця команда повинна мати юнаків.
І починають збирати юнаків. Березень місяць. Ми технікумом прийшли поле робити дренаж. Буковину. Поле, всі технікуми вийшли, кожен мав свій участок, звідки приносили дренаж, а ми діти, біля нас стояв інструктор, ми робили дренаж поля, нам дали клас Б. Це ж поле. От. І тут підходить до мене Михайло Ігнатович Мельник і: слышь, пацан, иди сюда. Ну, Мельник і я, Мельник чернівчан, а я село приїхало. Там нас завтра собирают юноши, надо юноши, чтобы были. Ты знаешь, что команда Буковина? Я говорю, да, чув. Ну вот мы юноши будем как Буковина. Ну, шок, шок, знаєш. Ну, а що? Нам Буковина давала свою форму, авангард, вірніше, нам давали костюми свої. Ну, бутси ми шили знаменитого сапожника Чернівець, Дашкевич. Він працював до офіцерів, він генералам шив сапоги хромові. І я що запам'ятав, коли він мені пошив бутси і пошив бутси Валерію Борисовичу Семенову. Це зразу, щоб не було питань. Хто кращий, який кращий? Семенов Валерій Борисович. Це найкращий за всі роки футболіст Буковини. Відповідь чому? Дуже чудову відповідь дав Михайло Ігнатович Мельник. Він сказав, тому що він грав в футбол, а ми бігали, ми працювали. Хоча я вважаю, що Михайло Ігнатович також претендує на роль кращого за всі роки.
Те, що ви дуже багато забивали, це якісь відчуття голу, тим більше, от маючи таку мінімальну школу.
Я не можу тобі об'яснити це. Я не можу тобі об'яснити, чому весь стадіон під час матчу з Нікополем вдома, шістдесят восьмий рік, Жиздік приїжджає, Ємець приїжджає, приїжджають вони на Ікарусі новому. Виходять в них двадцять м'ячів, сітка новеньких, а в нас шість там єле-єле. Тарасула адміністратор, єле накидав чорно, чорних, у них все. І ми, а вони на першому, десь на восьмому, дев'ятому, десятому. Перший тайм ми граємо два нуль. Я їм роблю гол в роздівалку. На останній секунді мені дають такий простріл правий, праву зону, і я туди відкриваюсь і дивлюсь, що простріл. Я внешньою стороною б'ю, і в мене случайно виходить. І м'яч в ближній угол залітає. Ми два один горимо. Коротше, ми виграли чотири два. Я забив три м'ячі. Віддав ще один пас Валерію Борисовичу Семенову. І весь стадіон мою фамілію скандував Воронюк.
Доля так склалася, що ви стали молодим тренером в зрілому віці.
Дитяче? Та ні, це вже все.
Це вже зовсім друга пісня, зовсім другі історії. Це... Я взагалі організатор футболу, а не тренер. Понимаєте? Я дуже жалію, що я вже не встигну. Мені вже не дано, щоб те, що я хотів для дітей зробити, для футболу. Для футболу головне матеріальне. Матері... Місце роботи для тренера. У нас на сьогоднішній день саме головна проблема – це матеріальна база. Не фінансова, матеріальна. І між тим, і, і друга тема – це фінансова, тому що не може тренер отримати тисячу двісті гривень ставку.
Відчувається, що ви в повному розумінні цього слова живете футболом. І у тому числі через це Федерація футболу України нагородила вас до ювілею найвищою своєю нагородою за заслуги. Як ви це сприйняли?
Мені позвонили з Москви, коли в «Спортэкспресі» написали, напечатали це все. Почему ми не знаємо об этом? <laughs> Там мої друзі, є такі Вадєєви. Мені позвонили з Ізраїля. Воронючка, ти що, нас не предупредив? Оказується, ти орденоносець. У мене нова кличка зараз іде. Якщо до цього мені після турніру Франції, де я був за Должняком, от, так мені назвали там у Франції мене гросотренер. Так зараз мене називають орденоносець.